Так. Що ти, чебурашка? Що ти?
Ничего.
Що ти?
Ничего.
<laughs>
Есть. Да ну.
Стоїть так чітко.
Вышел вон, пошел вон.
<laughs> Що? <laughs>
Стоп! Стоп! Ты лису испугал, тебя нормально, не?
Да, з кайфом.
Ты гнилой плотью питаешься.
Тому що це делікатес.
Понял. М, у меня для тебя есть другой деликатес.
Смачного, до речі. Ай, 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 ай. Чуть-чуть, знаєш, фіговий делікатес. Ой. Єма в тебе е, ця е, шатає твого персонажу, я не можу. Його так шатає чітко. Не, ну файний вигляд, файний.
Вообще жесть.
Ах ти!
<laughs> Я случайно.
<laughs> Та то капець.
Я, я, заб... <laughs> я забыл, что у тебя пол хп.
<laughs> А в мене спав, spawn point в тебе стоїть, тому що я в тебе на ліжку спав. Це треба змінити.
Понял.
Якось так. Так, що за кіпіше? Чотири людини ще поки зайшло, то друзі всі.
Ты в Дискорде размутился.
А, згадав, я з Настею розмовляв. Так. В Д С замутились і йдемо далі. Йдемо кудись там, я не знаю, чесно. Йдемо в ад е, фармити опит, мабуть. Тому що в аду можна здобути кварцу. Взагалі, файно було б зробити ферму ендерменів. Ну, із-за того, що ми ще не ходили в е, Ендерсвіт, у нас не буде ще її. Тому якось так.
Угу. Тут чисто виживання таке розминочне, далі плануємо взяти хостинг і з новою зборочкою залетіти, і більше хардкорніше як то. Мабуть, так буде. Ну то чисто для себе, знаєте, для друзів. З кайфом можна так сидіти і грати. Угу. Розмовляємо ми через voice mod, до речі. Чому так? Тому що, ну, типа прикольно, чесно. Ну, типа прикольно. Тому так. Далі, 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 далі.